Всім привіт! Тут та куча того мотлоху стає менша і менша. Ну, є ще трохи, звісно, але вже десь половину забрали. І значить, що ми? Ми ліпимо, ліпимо, складаємо.
Чоловіки, напишіть, будь ласка, нам
Так, кози пустили. О, історія про малину, бачите?
відос носом вашу замовлену вами страву.
Були в селі, косили трохи малин, кози обожають їх.
Приготовлену яка вам буде смакувати, чоловіків з'їсти цілу.
Ну, то таке. Значить, ліпим, ліпим.
Лізе прекрасна рукою або пальцями для того, щоб
Встановили ми е, корпус шестернів ГРМу, е,
Тарас пише, будь ласка, що треба готувати.
мас, корпус масляного фільтра, кожух щеплення, маховик щеплення. Ще зараз, то вчора все зложив. Зараз ще маховика перетягну легенько. Ну, ніби по колінвалові, тому новому китайському вже майже все, все гарно підійшло. Боявся, бо що ж часом буває, китайські запчасті не підходять. От. Їздили в село, бо треба нам ключика такого удлінителя, щоб добратися до шатунів. І маю отакий радянський динамометричний ключик. Хочу сьогодні затягнути ним шатуни.
Тут вже
Во.
я навіть не здивований.
Ну і помаленьку, помаленьку будемо далі, далі ліпити.
Васю занюхаю того, що от, всі, всі пишуть, всі пишуть.
Помаленьку, помаленьку. Отако, коротше говоря. От. Така картина на сьогодні. Сьогодні зимніше трошки, як вчора, хмурніше. О, осінь все-таки як не як. Ну, мотлох наш так і всі ті куски, все куски, куски, куски. Був би якийсь навіс чи гараж, то було б, звісно, красота. Ну, що є, то є, що там говорити. Коротше, працюємо по манюню.
Не вистачає. Мені треба інколи, якщо
Будемо ще показувати. Бачу, людям цікаво те железяча дивитися. Надіюся, нічого не забудемо. От. А то в нас в селі був такий один дядько. Його до смерті і після смерті до сих пор згадують: оце і його мать кольца. Значить, складав він мотора ще за, за колгоспів на газон. Ну, робив, чи як там. Зробив, зложив. Значить, обично всі майстри прокручують вручну мотор, чи ніде нічого не клине. <clears throat> Значить, попробував прокручувати, він дуже легенько крутиться. Зазвичай, як зложити, то тяжко, навіть не можна зірвати часом. А потім піднімає голову, а на цвяшку висять новенькі кольця, ті, що ми поставити в мотор, і каже: оце їбі його мать кольця.
році Ренді
Так і, так і його прозивали. Оце їбі його мать. <laughs> От.
Тоді хлопець не спав одинадцять днів.
Ну, таке бувають, такі чудеса.
Це близько смертельної смертельної
А то хтось, хтось зауважив, то зловив і по, вже почали, почали, почали. То звичайна справа. От.
Бачать любі сни, і це переважно літні люди.
Ну, от така картина.
До появи кольорового телебачення тільки п'ятнадцять відсотків людей бачили кольорові сни.
Всім па-па, хорошого настрою, хорошого дня.